Добрий день, рідний народе! Я Артюх Ігор, людина нової ери. Митець, маляр і одночасно дослідник таємних знань інтернету. Так от, національна валюта України – гривня. Одна гривня існує в паперовому і залізному вигляді. Одна гривня – це мінімальний хабар, який розповсюджується на території України. Але ця норма існує тільки в сільських райадміністраціях. Радий був поділитися з вами дуже важливими відомостями про Україну. Дякую за увагу. Не забувайте відвідати мій сайт, де ви ознайомитесь з моєю творчістю в інтернеті.